Всім привіт! Приїхав я на коп і приїхав я в такий ліс. В цьому лісі я часто ходив по гриби і побачив на карті, що тут стояв невеличкий хуторок. Так вирішив тут пройтися, пошукати. Вже от трохи ходжу, шукаю, і мені от попалася підкова. Ось така. І вон ще одна. Ну, вже свідчить про те, що місце цікаве. Попадаються металеві сигнали, гільзи навіть. Ну, буду тут виходжувати. Все, побажайте мені удачі, а вам хорошого перегляду. Так, і в мене сигнал, і десь я згубив його вже. Згубив зразу. О, є. Одна копійка, 1956 рік. Ранній совєтик. Стан такий хороший, о. Золото партії. І от в мене, люди, другий сигнал. Така підкова. Перший була монетка, а другий така підкова. От я ходжу по цьому лісі так, я трошки відійшов далі, от на таку доріжину. От доріжина іде тут. Сьогодні я з Тайсоном. Да, Тайсон? З одним Тайсоном вже немає Джекі. Ми тільки вдвох. От. І в мене сигнальчик. У мене сигнальчик. Так, ось він. Ось в грудочці. Я вже думаю, що це монетка. Тут ніби гурт видно. Зараз будемо розпаковувати. Ну я надію все-таки, що монетка. А вон видно, да. Монетосина.
Совєтик. Совєтик. П'ятачок. Ах, який красивий. 61 рік. Ні, 81 навіть. Ну це вже пізні. Але монетка. Ну, будемо шукати далі. Тайсон, да? <laughs> Гуляю так і тут далі, в цій доріжині. От. І я викопав от ямку ось тут. Вон видніється ямка. І в мене от сигнальчик. Ось я вже бачу кругляшок. Кругляшок і монітосик. Монітосик — це більше всього совєтик. Ну, зараз я подивлюся. Да. 3 копійки. Це також, мабуть, пізній. Пізній совєтик.
Ну тут, де я зараз знаходжусь, тут біля цієї дороги село проходило. Село називалось Фрідріховка. І отак тут вже куча коперів, тут вже було обходжено, переходжено. Але монетки такі попадаються. Ну це більше всього, що загуба грибників, там хто там в лісі ходить, оцих монет. Ну, а імперію я знаходив тут рідко. От таке. Буду я ходити далі.
От і все, люди, добрався я додому. От і не вийшло мені зняти до кінця, сіли акумулятори в камері моїй. Так що показую зараз результат, те, що є. Там в мене було ще декілька монеток і такий шмурдячок. Не досить цікаве, але зараз я покажу. Ось мої знахідки. От. Тут совєтики. Ось совєтики все. І, до речі, ці всі совєтики я знайшов в лісі. Абсолютно ці всі 5 совєтиків, всі в лісі. От тільки оцей гудзик я знайшов вже на полі. Я вийшов на поле ще. І от такий гудзик я знайшов на полі. Так, і ходячка ще 50 копійок, то я знайшов в лісі на дорозі. І якась непонятна штучка. Не знаю, це кусок латуні. От такі знахідки.
Ну, не показав я всього, там три монетки. Три монетки не показав, бо сіли акумулятори. Щось, по суті, цікавого не було. По полі ходити грязь, болото. Так що все. Ось такий результат. Всім до зустрічі!